Ну, продовжуємо далі рибалочку, але хочу вам показати <laughs> один кадр, друзі, вистроїлись. Саме в мене там між ними точка. Там карман такий, там, я знаю, він живе. Але дивіться, вистроїлись в одну лінію і в другу. І оце там я ловлю. Не знаю, чи правильну точку вибрав, але все ж таки вона доступна, бо це корчі. Тому так, але от такі в мене, як би сказати, умови ловлі. Добре, що вони ще не кричать, бо буває, як почнуть співати, то трохи на мозги <clears throat> важко. А так загалом чекаємо, перекинувся тільки що. Чекаємо. О, починають. Так, ну що, перша покльовочка. Ну, дивіться, який карась гарний. Є один. Тихо. Ну, моя рука. І цей можна подивитись, на що взяв. На жовтий. Це Ringers. Попапчики. Ну і кормушечка. Ось така кормушечка. Ось. А взяв, друзі, на рибний пелець від ХаТа РиБаКа. Та точка — це криль кормиться, та е, у нас е, рибний пельчик і поїскова сипуха. Да, гарний карась. Так, ну що, друзі, далі рибачимо. Ну, висновки якісь робити поки рано. На жаль, з одної точки. Ну, на жаль, в принципі, покльовки йдуть, задоволений. Бо бачу, рибаки деякі сидять тут взагалі нічого. Покльовки йдуть з одної точки і стабільно клює карась. На рибний пельчик від ХаТа РиБаКа стабільно клює, тобто покльовочки. Ну, карась гарний, там більше по пів кілограма, то в принципі я задоволений, але хочеться щось більш крупніше. Ну, тому думаю, що все рівно вирішив, буду кормити, друзі, тому зараз буду робити сподмікс. Е, будуть у мене бойли, друзі. Буду на чотири частини. Є, є в мене ось такі бойли. Це тестові бойли, які я привожу. Тобто юзаю їх, це двадцятка.
А, тут рибний і кукуруза тут є. Це одні бойли будуть. І також ще є в мене одні. Прислали на пробу попробувати. Ось такий бойл варений. Strawberry Halibut. Ну, в принципі, солодкорибний. Солодкий смак — це класика на диких водойомах, воно ловить все і фактично на всіх місцях ловить. Тому його візьмемо теж Strawberry Halibut. Ось такі червоного кольору вони. Гама буде досить крута. Покришимо. Не побагато, друзі. Дві точки кормимо. Ну, з помбів, з помбів шість-сім, мабуть, на одну точку. І цього буде достатньо. І плюс ще є одні бойли. Теж прислали, це двадцять четвертий номер. Strawberry Bergamot. Тому пробуємо, ну і покажу вам, що вийшло в кінцевому результаті. Поїхали. Так, також додам до бойлів пельчика. Пельчик ХаТа РиБаКа і червоний це крильовий від Sony Baits. Раз. Далі, друзі, ще прислали ось такі пиліки. Теж Strawberry Bergamot. Ще їх.
Ну, я думаю, пеліків хватить. Так. Ще чуть-чуть зернових від Trika Baits. На цьому буде закінчено. Да, друзі, там бувають мені пишуть: о, що ти там кидаєш багато. Ну, друзі, я показую так, як я ловлю, так як я рибачу, нікого не змушую щось повторювати. Тому це все не панацея. Кожен рибачить так, як йому подобається і чим рибачить. Тому, тому так. Зараз перемішаємо. Півгодинки настоїться. Зараз відіб'ю содове в точку і будемо кормити. Тільки що був зацеп, друзі. Хочу показати вам. Це все, що залишилось від гачка. Е, гачки Хаябуса. Ну, бачите, да, вони дешеві, класні. Ну, ловлю в корчах, от зацепив. Це все, що залишилось від гачка. Ну, але леска, шок-лідер витримали, тому, тому так. Зараз поміняю, ось наготував насадочки. Зараз ось оранжевого поставимо. Хальдорада. Будемо пробувати. Друзі, у нас знову покльовка. Саме яблучко їв. Ой. Знов карась у нас на жовтий. Попап від Ringers. <clears throat> Так, ну що, рибачимо. Зараз у нас вже фактично п'ята година, друзі.
Е, вечірній кльов. Саме цікаво. Цікаво, чи щось буде, бо в нас тут хмари, гримить. Ну, якраз буде попробувати мою нову покупку, зонтик. Загалом, що по рибалочці, друзі, ну, є рибалка, але не те, що хотілося, є карась. Стабільно клює з точки, що знаходиться ось там. Та точка мовчить, а ота клює. Ну, на ту буде надія у нас. О, вітер зривається. То тому, друзі, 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 е, стабільно карась клює. Е, в принципі, чекає, може все ж таки карп зайде на точку. Перекидаюся. Ну, мабуть, вже з два десятка зловив. Карась гарний, пару там відосів ставлю, особо не вставляв, тому що, ну, все ж таки хочеться карпа, але що ловиться, друзі, це дикий водойом, тому тут все ж таки, що виходить. Ну, звичайно, я, може, щось не так роблю, але все ж таки стараюся, працюю, міняю насадки. До речі, по насадкам взагалі, ну, вроді карась, наче, да, як то кажуть, дурна риба, клює на все, що попало. Але ні, друзі, все ж таки не на що попало. Ну, по прикормочках, то е, пелець все ж таки рибний краще мені працює і закінчився кріль, то я взяв сипуху G-Green. Тобто ось е, замішав нову. Все ж таки, друзі, по насадках, да? Може ярче, що колір. Ставлю рінгерси жовті, восьмерочку, нема покльовок. Ставлю ось такі попапи, це теж рінгерси жовті, покльовка протягом двадцяти хвилин. Тобто, ну, особо, все ж таки тут може що колір ярчий, але насадка сама менша. Ну, не знаю, з чим пов'язано, але три рази експериментував, це дійсно так. То тому, тому якось так. Тому, друзі, працюю. Вітер зривається, ось ще щось буде, але нічого, у нас все є, то тому все ж таки надіюся, що ми хвоста якогось побачу. <coughs> Щось камера. Зараз, друзі. Ось мої удочки. Вітерець. Тому да, ну, рибаки були, в принципі, там взагалі нічого нема. У мене хоч би карась клює. Ну, з чим це зв'язано, чи погодні умови, чи що, на жаль, не скажу. Тому буду готуватися, бо щось зривається.
Так, ну вже десь півгодинки йде дощ. В принципі, на швах ніде не капає. Я ще поки сухий. Ну, в мене тут уже, бачите, стікає вода, бо я з горбка. Але добре тут клійоночку постелив, то в принципі нормально. Ну і плюс град іде, друзі, ну, гримить. Я все ж таки сподіваюся, що в нас рибалочка ще буде. Там воно рокпот, наш талісман. Камера не, не достає. Тому чекаємо, коли закінчиться, але, але чекаємо. Так, ну що, закінчилась злива в нас. Трохи треба обережно ходити, бо слизько. Так, ну що, фідера стоять. Ставок зразу ожив рибаками, всі зразу після дощу. Десь пішло далі. Зараз ще буду перекидуватися. Все ж таки пів шостого, може все ж таки якого хвоста побачу. Друзі, у нас знов покльовочка. Щось впирається. Знов, мабуть, карась, я так думаю. Бачите, там все ж таки я не розумію, чому карпа нема. Зараз побачу.
Да. Знову карась у нас менший, ніж ось так, друзі. Ось такий у нас красень. Так, ну що, пройшов дощ, але щось водойма вмерла. Не ляпає, не скидається, зазвичай після грому то активна рибка. Спінінги стоять, талісманчик наш живий трохи намок. Нічого, висушим. Да. Ну, не знаю. Мабуть, все ж таки, як кажуть, не вмієш ловити, не берися. Але ми вчимося, і це дика водойма, друзі, ну тут не, не все так легко. Все ж таки подивіться на ті місця і скажіть мені, що там його немає, що він там не живе. І покормили, і, і міняли насадки, і все, і прикормка. Ну, загалом таке, головне відпочили. Помалу починаю складатися, сушитися. Удочки хай ще стоять. Тому ось так уже без задньої стінки. Спитали зонта. В принципі, я задоволений, друзі. Ну, дощ такий нормальний був. Тому, якщо кому цікаво, ось так він називається. Чесно, довго не вибирав. Думав собі привезти десь, десь здалека, але все ж таки подивився цінник, ну, тим більше, тим паче, якби такі часті рибалки були. Та як рибачимо, поюзаємо цього, потім може краще купимо. В принципі, перші враження досить хорошо. Тримався, витримав, і вітер був, і все. Тому, якщо кому цікаво, Можете. Так, тому помалу буду складатися. Думаю, ще включуся. Все ж таки є надія, що щось може це. Але цікаво, що геть не скидає, не гуляється. Геть навіть той карась, який сидів у мене на точці. До речі, я там зловив, ну, десь осіб дванадцять, ну саме менше десь там триста-чотириста грам, саме таке, а то всі побільше. Але все ж таки чекаємо. Так, ну що, друзі, зібралися. На жаль, так і не дочекався. Ну, значить, другий раз. Значить, прийдеться ще раз їхати. Тому тримаймося, бережіть себе і своїх рідних. Все буде добре. Ну, а рибалка то таке. Сьогодні є, завтра нема. Ну, тому всього найкращого.